Уявіть собі город, який не потрібно поливати. Зовсім. Гадаєте, це фантастика для садівників із посушливих регіонів? А ось і ні. Це реальність, доступна кожному, хто готовий познайомитись зі справжніми чемпіонами з виживання зі світу рослин. Сьогодні ми розкажемо вам про десять культур, які не просто виживуть, а дадуть чудовий урожай. Навіть якщо ви забудете, де залишили лійку. Це не магія, це наука і мудрість природи, якою ми з вами зараз і скористаємося. Приготуйтесь дивуватись, адже деякі з цих рослин ви точно знаєте, але навіть не здогадувались про їхні приховані таланти. Перш ніж ми почнемо наш хіт-парад, давайте розберемося, що таке посухостійкість. Це не означає, що рослинам зовсім не потрібна вода. Просто вони навчилися добувати її та використовувати неймовірно ефективно. В одних потужне та глибоке коріння, яке добирається до вологи глибоко під землею, в інших особливе листя, яке випаровує мінімум води. Це справжні супергерої рослинного світу, які століттями відточували свої навички у найсуворіших умовах, і тепер ми можемо запросити їх на свою ділянку. Отож, відкривають наш список справжні ветерани виживання. Це прадавні злаки, що годували цілі цивілізації задовго до появи сучасних систем зрошення. І першим у цьому списку є сорго. Уявіть собі, сорго – це п'ята за значенням зернова культура у світі. Його батьківщина й спекотна Африка, тому до пекучого сонця та нестачі вологи йому не звикати. У чому ж полягає його надзвичайна сила? По-перше, сорго має неймовірно потужну та глибоку кореневу систему. Вона, немов насос, викачує воду з таких глибин, куди корінню інших рослин просто не дістатися. А по-друге, його листя та стебла вкриті особливим восковим нальотом. Цей наліт працює як природний сонцезахисний крем, значно зменшуючи випаровування дорогоцінної вологи. Тому сорго не просто витримує посуху, воно в ній справді процвітає. З нього можна робити борошно, крупу, годувати тварин і навіть отримувати солодкий сироп. Це справжній універсальний солдат на вашій посушливій ділянці. Поруч із ним стоїть його не менш витривалий побратим – просо. Так, так, та сама крупа, з якої ми варимо улюблену пшоняну кашу. Просо – це справжній спринтер у світі рослин. Воно має дуже короткий період росту, часто лише шістдесят-дев'яносто днів. Це його головна стратегія, воно встигає дати врожай до того, як настане пік літньої спеки і ґрунт остаточно пересохне.
Просо невибагливе до ґрунту і потребує мінімум вологи для дозрівання. Це ідеальний варіант для отримання швидкого та надійного врожаю без зайвого клопоту. Рухаємося далі. І на черзі в нас наші білкові чемпіони. Це рослини, які не лише нагодують вас, а й покращать ґрунт. І першим у цій команді йде нут. Багато хто знає його як основу для хумусу, але його справжній талант – це уміння виживати. Родом із посушливого, Близького Сходу, нут має унікальний стрижневий корінь. Цей корінь, мов буравчик, заглиблюється в землю у пошуках вологи. Поки інші рослини на поверхні страждають від спраги, нут спокійно п'є воду з нижніх шарів ґрунту. Але це ще не все. Як і всі бобові, нут вміє фіксувати азот з повітря та накопичувати його в ґрунті. По суті, він працює як безкоштовне, живе добриво, готуючи грядку для наступних культур. Його напарник – вігна, яку в нас часто називають коров'ячий горох або навіть спаржевою квасолею. Це справжня знахідка для спекотного клімату. Вігна обожнює сонце і чудово переносить посуху там, де звичайна квасоля вже давно б здалася. Вона дає врожай як ніжних молодих стручків, які можна їсти цілком, так і сухих зерен. І, звісно, вігна так само старанно збагачує ґрунт азотом. Маємо подвійну вигоду: ви отримуєте і поживний врожай, і покращуєте родючість землі без краплі хімії та зайвого поливу. А що ж щодо коренеплодів, які ховають свій головний скарб під землею, подалі від палючого сонця? І тут ми маємо беззаперечного лідера – батат, або ж, як його ще називають, солодку картоплю. Не плутайте його зі звичайною картоплею, це абсолютно різні рослини. Батат – це тропічна ліана, що обожнює тепло і чудово переносить нестачу вологи. Його стратегія проста й геніальна. На поверхні він розстилає своє пишне листя, що створює живий килим, захищаючи ґрунт від пересихання і пригнічуючи ріст бур'янів. А все найцінніше відбувається під землею. Там, у прохолоді та відносній вологості, батат формує свої великі, солодкі й неймовірно поживні бульби. Поки на поверхні лютує посуха, під землею триває спокійна й планомірна робота зі створення врожаю. Коренева система батату чудово пристосована до пошуку води, а щільне листя мінімізує її випаровування. Це робить його ідеальним вибором для тих, хто прагне отримати гарантований урожай смачних і корисних коренеплодів, не турбуючись про щоденні поливи. Батат – це справжній партизан у світі городництва, який діє приховано, але дуже ефективно.
І наостанок нашого списку гості з жарких країв, що чудово прижилися в нашому кліматі, довівши, що екзотика буває невибагливою. Зустрічайте бамія, або як її ще називають, окра. Цей овоч дуже популярний в африканській, азіатській та американській кухнях. Бамія – родичка мальви, і вона просто обожнює спеку. Чим спекотніше, тим краще вона росте і плодоносить. Ця рослина чудово переносить посушливі періоди завдяки своєму глибокому стрижневому кореню. Її молоді зелені стручки – справжнє джерело вітамінів і клітковини. Їх додають у супи, рагу, смажать і маринують. Головне – збирати їх вчасно, поки вони ніжні. Бамія – чудовий спосіб урізноманітнити свій стіл і здивувати сусідів, не витративши при цьому ані краплі зайвої води. А як же всіма улюблені томати? Невже їм завжди потрібен рясний полив? Аж ніяк. Селекціонери по всьому світу давно працюють над створенням посухостійких сортів. Шукайте такі сорти, як Дебарао, монгольський карлик або інші, спеціально позначені як стійкі до посухи. Їхній секрет часто криється в дуже розвиненій кореневій системі, яка здатна добувати вологу з глибини. Крім того, правильна агротехніка, наприклад, глибока посадка та мульчування, допоможе навіть звичайним сортам томатів краще переносити нестачу вологи. Отже, соковитий урожай томатів без щоденного стояння зі шлангом – це цілком досяжна реальність. Але найдивовижніше в цій історії ось що. Справа не лише в економії води чи в так званому ледачому садівництві. Справжня ж родзинка полягає в тому, що багато цих культур – це забута спадщина наших предків. Рослини, такі як амарант чи сорго, були основою харчування цілих народів тисячоліттями, доки їх не витіснили примхливіші та більш вологолюбні культури. Їхня суперсила не лише у виживанні. Ці рослини часто значно поживніші та корисніші за своїх розніжених побратимів. Вони містять унікальні набори вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Вирощуючи їх, ви не просто отримуєте врожай без поливу. Ви доторкаєтесь до стародавньої мудрості і робите свій город по-справжньому стійким до примх погоди. Це крок до продовольчої безпеки та розумного споживання у світі, що змінюється. Отже, сад без поливу – це не міф, а грамотний вибір розумного садівника. Обираючи посухостійкі рослини, ви економите час, воду та сили, а натомість отримуєте здоровий та рясний урожай.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. Які посухостійкі рослини ви вже пробували вирощувати? Чи, можливо, ми забули згадати вашого фаворита? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо найповнішу колекцію рослин для розумного городу.